Олег Постернак, політтехнолог, кандидат історичних наук. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, доброго дня.
Давайте тепер зануримося, так би мовити, в середовище внутрішньої політики. І насамперед цікаво ваша позиція з приводу бажання багатьох народних депутатів тікати з Верховної Ради. Про це сказав Давид Арахамія, сказав, що велика кількість бажаючих, але їх не відпускають. Таке враження, що у нас уже народних депутатів беруть в заручники і от просто кажуть «сидіть».
Ну, це прикметна річ. Треба, знаєте, було звернути на неї увагу, оскільки, на мою думку, скромну думку, можливо, мова йде про наслідок певної інформаційної кампанії щодо зміни акцентів в антикорупційній діяльності. Останні затримання, ну, наприклад, Дубінського, частини там «Слуг народу», доволі принципова діяльність як антикорупційних структур, так і Державного бюро розслідувань і Служби безпеки України, напевно, змушують частину депутатів, які прийшли в Верховну Раду за зовсім іншими речами, позбавлятися, да, цього, на їх думку, непотрібного баласту у вигляді депутатської діяльності, яка з самого початку сприймалася як протекція і захист своїх бізнес-інтересів, не більше. Мова не йшла там про законодавчу діяльність, активність, про відданість служіння державним інтересам тощо. Ну, я сприймаю саме це так. І знаючи, які настрої є в такому от середовищі депутатів, які зовсім не планували і не хотіли б обмежуватися лише показовою піарною діяльністю, а ще й вершити темні справи, ну, то це реакція об'єктивна. А якщо сюди додати, що в стінах парламенту вже є проект закону про лобізм, який, ну, стане революцією і навряд чи сподобається частині депутатів. Якщо сюди додати той факт, що спеціалізована антикорупційна прокуратура отримала процесуальну автономію, що також може свідчити про початок більш широкої кампанії боротьби з корупцією, де депутати, ну, вони під особливою оптикою можливих звинувачень, можливих дій, і тепер мандат вже зовсім не захистить.
Пане Олеже, знаєте, тоді це виглядає як явка з повинною. Ну, тому що, якби там, умовно кажучи, Давид Арахамія оприлюднив список тих, хто захотів піти з парламенту і проситься в нього, а очевидно, це мова, я так розумію, про представників слуг, бо чого б Арахамія розписувався за представників інших фракцій, то тоді виникає питання до, власне, до самих слуг. А їм хтось пояснив, що вони залишаться ще дуже-дуже довго під ковпаком, тому що їм так чи інакше, як вищим державним посадовцям, доведеться подавати свої декларації до НАЗК, які тепер, до речі, відкриті, і що там згідно закону про ПЕПи вони будуть відповідати за незаконне збагачення ще через моніторинг, можуть відповідати перед тими самими правоохоронцями дуже довго. Тобто от їх так от, ну не знаю, як це характеризувати. Це якось як дивно виглядає, якось по-дитячому.
Ну, а як вони хотіли в країні, яка задекларувала свій шлях в Європу, і де однією із умов євроінтеграції було ухвалення важливих законопроєктів там, по боротьбі з корупцією, по ПЕПам, по відкриття, по електронному декларуванню, про зміну повноважень НАЗК. До речі, НАЗК отримало право аналізувати майно претендентів на публічну службу до того моменту, як вони поступили на державну службу. Змінене законодавство про НАБУ, де кількість детективів буде збільшена з 700 до 1000. Ну, це все, ці процеси, багато хто з депутатів розуміють, мають невідворотній вже характер. І просто, якщо раніше депутатський мандат сприйнявся як певний статусний трамплін, певні можливості для лобізму, певна впливовість на державні підприємства та й на приватні структури, то тепер цього вже не буде. Цього вже не буде, бо країна наближається до Європейського Союзу. А це не лише формальні закони, це і певна політична і правова культура. І вона буде строго, суворо відформатована новою практикою, де депутати, як публічні особи, будуть під масштабною, прискіпливою увагою всього громадянського суспільства, але тепер не лише України, а й європейських чиновників також.
Ну тоді це означає, що у нас тоді буде брак бажаючих в наступних каденціях Верховної Ради, чи думаєте, ні?
Чого? Чого? Дивіться, я вам назову зараз групи людей, які будуть корисні для законопроектної діяльності. Це чесні юристи, які б хотіли, могли працювати на державу. Це військові, у яких буде можливість в Верховній Раді займатися реалізацією оборонної реформи. Це активісти, це громадські діячі, це діячі культури, якщо вони бажають служити, да, цій сфері. Багато порядних, нормальних, адекватних, активних, мотивованих, проактивних людей є в державі.
Ой, ви знаєте,
Просто отримують тепер вони шанс і путівку стати членом парламенту.
ну, як то кажуть, знаєте, ваші слова та бозі у вуха, тому що хотілося б насправді побачити такий парламент, який буде дбати зрештою про країну і про її перспективи, а не просто...
Єдине, що для цього потрібно зберегти принаймні ту виборчу систему, яка зафіксована нині в Виборчому кодексі при виборах до парламенту, коли більш-менш відкриті списки. Чому більш-менш, я не буду зараз вдаватися в цю дискусію, але принаймні я знаю, що підписані головами всіх фракцій рішення, що вибори провести після завершення умовного цього воєнного стану і на базі виборчої системи, яка зафіксована в нині діючому виборчому кодексі. От за тих умов шанс є. Якщо ми будемо говорити про змішану систему, про мажоритарну, про закриті виборчі списки, то я змушений вас розчарувати. Це дощ надовго.
А я не хочу вже розчаровуватися, як власне українці не хочу розчаровуватися. Хоча доводиться це робити кожного дня. Наприклад, побачив сьогодні нову ініціативу від такого собі депутата Мазурашу, петицію, яку він організував до президента України, запровадити щоденну годинну молитву за перемогу і звільнення України від окупації. На ваш погляд, на що взагалі розраховані такі ініціативи до президента? Якщо, наприклад, у парламенті під сукном лежить закон, ну от принаймні у нас був в етері Олександр Погребиський, депутат Київської міської ради, який розказував про те, що в парламенті лежить закон під сукном уже який місяць, який би розблокував виробництво дронів в місцевими громадами і навіть комунальними підприємствами і безперешкодно їхню передачу Збройним силам України. Тому що, виявляється, зараз на законодавчому рівні ця така от штука обмежена. Але от у нас з'являються такі, як Мазурашу, які двигають такі цікаві ініціативи. От на що ці ініціативи спрямовані, на ваш погляд? Це що? Це спам? Це що це?
Давайте так. Право депутатської ініціативи є у кожного народного депутата України.
Але є, звісно, але просто інколи вдається, ну, от хочеться вдаритися головою об стіну і сказати самому собі, це от мені здалося, чи це насправді боляче? От це та сама історія. Це як головою в стіну вдаритися.
Тепер дивіться, Законодавча ініціатива депутата – це його обличчя публічне.
А,
Потім медіа обговорюють тощо. Коли депутат виходить з тією чи іншою позицією, ну, наприклад, продати собаку в свій час і заплатити комуналку. Для мене це хрестоматійний просто приклад, такий більш-менш рубіжний.
так. Абсолютно.
Або от депутата Мазурашу зараз, да, ну, ця людина має віддавати собі звіт, що це його обличчя в очах виборців, які обрали в тому числі його. І якщо він цього не розуміє, це одна історія. А якщо він це розуміє і це робиться з певною технологією, ну це інша історія. До речі, буває і перший варіант, і другий варіант. А якщо все ж таки припустити, що це технологія, то я вам скажу, перше, ну, наприклад, підставляти свою фракцію, якій він належить, чи депутатську групу. По-друге, показувати несерйозність роботи Верховної Ради. По-третє, нівелювати значення депутата і парламентаризму в цілому такими ініціативами. Тобто це більш глибинна політична тема, яка, якщо її розгорнути, абсолютно мінусує весь парламент і депутатство як таке. Тому ми бачимо соціологію, коли дивимося аналіз, що парламент у нас за рівнем довіри і ставлення конструктивного до себе значно відстає і в порівнянні там з іншими інституціями державними, в порівнянні там з президентом і навіть з урядом України.
Ну, це не насправді небезпечний шлях, тому що ми все ж таки парламентсько-президентська республіка, і парламент в будь-якій парламент в парламентсько-президентській республіці – це один із стовпів. От, а виходить так, що цей стовп просто зараз отакий шашель собі під'їдає, під'їдає, рівень довіри до нього формується саме от дуже великий, недовіри, вірніше, формується великий. Ну і потім з'являється, так би мовити, забаганка. Ну так якщо парламент у нас такий, так давайте повернемося до президентської форми правління, про що свого часу дуже мріяв залізобетонний Баобаб, ну тепер він уже знаємо де.
Ну, не зря ж там була в нас нещодавна дискусія після заяв Корнієнка, віце-спікера, з приводу президентської республіки, або, так сказати, суперпрезидентської, да, республіки.
Так.
Я до того, що на Заході є прихильники того, що в Україні, можливо, кращий варіант буде парламентська республіка. Так само, як і всередині України, можливо, артикулюють деякі лідери політичні цей інтерес. Ну, але я не думаю, що, враховуючи там певні патріархальні, патерналістські установки політичної культури звичайних українців, для яких там посада президента як лідера держави, верховного головнокомандувача є, в принципі, абсолютно зрозумілою і раціональною в системі політичної архітектури, то спроба сформувати, да, от установку на те, що Україна має стати парламентською республікою, насправді буде, ну, доволі таки ризикованою. Так само, як і спроба зафіксувати суперпрезидентську республіку, бо український народ хотів би бачити, мені здається, баланс і врівноваженість в системі влади. І війна, вона за оці вже майже майже 2 роки, вона зробила з парламента, знаєте, робоче посміховисько. І, до речі, якщо там прийнято вважати, що цьому сприяв там Офіс президента, <laughs> ні, цьому сприяли самі народні депутати. Хто, де, як опинився 24 лютого і наступні дні, коли почалося повномасштабне вторгнення. От таке рубіжне, ключове питання, яке буде, напевно, висіти як дамоклів меч над багатьма політичними лідерами, політиками і народними депутатами.
Ну, ця турбулентність не тільки депутатська, взагалі, от, що стосується такого певного розбалансу влади, вона ж потихеньку починає спускатися донизу, як іржа починає вже роз'їжджати, десь там от собі окремим життям жити. Ви пам'ятаєте скандал, який у нас був в Чернігові з відставкою міського голови. Потім у нас був недавно скандал в Борисполі, там, де з секретарем з'явилися питання і проблеми. Тепер ось новий скандал в Южноукраїнську, там, де з'явилося знову два секретарі, дві печатки, і кожен уже по-своєму рулить як хоче. І от, ну, там, коли це були спорадичні такі от, одиничні випадки раз там в кілька років, це от сприймалося як виняток. А вже дивимося, що таких питань з'являється дедалі більше. От що відбувається? Оце якась турбулентність низового вже низового характеру з'явилася?
Ну, ви ж розумієте, що після реформи децентралізації органи самоврядування – це такі місцеві маленькі осередки з пробою перетягнути історію про велику політику на рівні маленьких таких анклавів. Да? І багато хто відчував вже тоді силу і бажання ділити, дерибанити і земельну власність, і місцеві бюджети тощо. Тобто це історія, яка, а чому б не відновити оці практики, які були до повномасштабного вторгнення? Особливо, коли багато колишніх депутатів там, ОПЗЖ, вони до цього дотичні, вони до цього намагаються бути, прикласти руки, розуміючи, що в наступному політичному циклі
Їх не буде.
навряд чи деяким вдасться пролонгувати свої бажання і свої хотілки.
Я тому прихильник, якщо якимось там певним чином, дивом, умовним поки що буде завершена війна, то постане питання про повне перезавантаження влади, то паралельно з парламентом, президентом, ну, чергові вибори, які мають відбутися після завершення воєнного стану, нам треба буде перезавантажити і органи самоврядування. Причому ж бажано на новій конституційній і законодавчій основі. Мова йде про новий закон про місцеве самоврядування, мова йде про посади префектів, які мають бути в межах вмонтовані в тіло Конституції, запроваджені як інституція для контролю над органами самоврядування. Бо, якщо чесно, система державного контролю, вона якраз провисає нині над місцевим самоврядуванням. Провисає. Це дозволяє деяким мерам.
Ну тут, пане Олеже, даруйте, тут скоріше не про контроль з боку центральних органів влади за місцевим самоврядуванням. Я розумію, що реформа децентралізації до кінця ще не доведена, якраз оця система контролю, вона нібито відсутня формально. Тут мова про інше, про те, що люди, які представляють або більшість владну, або дотичні до влади, вони почуваються, ну, безкарними. Ну от Біла Церква, останній випадок, який мене особисто теж тригернув добряче, це бійці з Білої Церкви звернулися до президента, до головнокомандувача. В них є абсолютно аргументовані закиди до дій місцевої влади, яка витрачає гроші там від ПДФО військового, яке ще лишається їм там на плитку в місті, але нічим не допомагає місцевим бійцям. І, ну, одним словом, є купа того, що назріло, купа того, що тригерить, і що люди не можуть мовчати, і вже звертаються навіть з передової звертаються до президента: агов, президенте, втрутьтеся, там ваші хлопці з дівчатами вже краї з берегами плутають, ви щось зробіть із цим. Це як мінімум означає, що немає відповідальності не тільки зверху, вже втрачають відповідальність і знизу. І це страшно.
Розумієте, як працює ця система? Місцеві князькі барони, які мають свої партійні франшизи, викуплені, як правило, напередодні місцевих виборів 2020 року, вони мають певний дах в Києві, в центрі. І ця вся система, піраміда, вона працює на базі корупційних зв'язків, непрямого лобізму, на базі зв'язків з криміналітетом, корупцією і має певне прикриття. Тому, якщо її треба руйнувати, то її треба, для цього потрібні інституції.
Антикорупційні, для цього потрібна ДБР, до речі. От ми говоримо там про реформу САП, НАЗК, НАБУ, а нам треба ще подумати про функціонал, про правосуб'єктність і про політичну суб'єктність і залежність такої організації, як Державне бюро розслідувань, яке безпосередньо стосується топ-посадовців в нашій державі і відповідальності за них. Це все пов'язано. Посилимо інституції оці, і тоді інша буде реальність щодо оцих внутрішніх міжкорпоративних, міжкланових зв'язків, які є в українській політиці і в українській економіці.
Насамкінець, питання, яке стосується грошей, знову ж таки, 27 мільйонів виділили для створення авторського проекту «Тихий вечір» Олени Кравець. Гроші виділили спочатку, хотіли 32 мільйони дати, потім дали трішки менше, але для порівняння Кабмін виділив 32 мільйони гривень, тільки виділив, ще не отримав Запорізька обласна військова адміністрація, тільки виділили на будівництво фортифікаційних споруд. Чому у нас такий цікавий рознос в пріоритетах?
Ну, знаєте, останнім часом в соціальних мережах обговорюють різні там серіали, художні ініціативи і про те, що під час війни культура має служити інтересам держави. Да? Але мені, от моя особиста думка, має бути два принципи, коли ми там виділяємо гроші на серіали. Перше, має бути забезпечений прозорий, чесний і справедливий механізм. Не своїм і лише своїм, а всім тим, чий запит, чиї художні можливості, творчі пориви дозволяють зробити якісний продукт. І по-друге, якщо ми говоримо, що ми не даємо гроші, бо ми економимо на фінансування різних програм, в тому числі військових, то ми маємо сказати, що тоді культура стає частиною державно-приватного партнерства. І ми залучаємо приватну ініціативу для фінансування от таких речей. Хочеш знімати серіал – шукай спонсорів. Це, до речі, абсолютно західна тема, європейська тема, да, коли приватні структури не жирують на оцих державних коштах, а знаходять будь-які можливості, в тому числі приватні, для культурного продукту. Я думаю, що я відверто це сказав, і ця позиція має право бути. Але, на жаль, на жаль, і знову ж таки, на жаль.
Олеже, спасибі вам за участь в програмі, за коментарі. Олег Постернак був з нами, політтехнолог і кандидат історичних наук.